Вітання всім, хто дивиться нас. З вами ведуча програми Катерина Іванишин. Інтерв'ю з висококваліфікованими лікарями та не тільки. Сьогоднішнім гостем буде Роман Гафійчук, лікар-акушер-гінеколог вищої кваліфікаційної категорії, також кандидат медичних наук і завідувач післяпологового відділення. Тож, вітаю, Романе, дуже рада вас бачити.
Дуже приємно, Катя.
Отже, тема нашої сьогоднішньої розмови – це кесарів розтин. А для початку, що це взагалі за операція та чи часто вона наразі проводиться жінкам?
Да, дякую, Катя, за запитання. Операція на сьогоднішній день є досить актуальною. Чи часто? Ну, не дуже часто стараються робити їх по показах. Тобто основним показником це не є бажання жінки, є медичні покази зі сторони матері або зі сторони дитинки, плода. Тому ретельний вибір і ретельний підхід потрібно проводити до даної маніпуляції. Чому? Тому що високий ризик ускладнень є в подальшому від цих маніпуляцій, і, відповідно, має бути ретельно підібраний і підготовлений персонал, який проводить дану маніпуляцію. Як би то не було, це є оперативне втручання, операція.
От ви згадали за особисте бажання жінки, тобто жінка не може самостійно обрати кесарів розтин, навіть якщо має страх перед звичайними фізіологічними пологами. Я правильно зрозуміла?
Так, абсолютно правильно. Жінка на сьогоднішній день в Україні не передбачено те, що жінка може самостійно обирати собі кесарів розтин, через те, що у нас в Україні і так надто високі показники кесарського розтину. А як правило, вони ведуть за собою наслідки, негативні наслідки для подальших вагітностей і для жінок, і можливі подальші ускладнення.
Чи зустрічалась така практика у вашому досвіді?
Так, в моїй практиці було два таких випадки. Правда, вони закінчилися з втручанням, кажу, третьої сторони, тобто їхні мами. В телефонному режимі вже їх почали наполягати так інтенсивно, і вони тоді погодилися, бо були дійсно такі складні ситуації, бо як лікар ти не можеш, ти знаєш, що робити, але вдіяти з цим нічого не можеш.
Тож, в яких ситуаціях проводять операцію кесарів розтин та коли це доцільно?
Дивіться, взагалі кесарські розтини поділяються у нас на планові і ургентні. Планові кесареві розтини – це ті розтини, які Заздалегідь заплановані. Жінка знає, що вона однозначно буде йти на операцію кесарського розтину. На сьогоднішній день найбільш актуальними це є кесарські розтини з попередніми рубцями на матці, це в плановому порядку. При тазовому передлежанні, якщо жінка не бажає провести зовнішній поворот дитинки на голівку по 36 тижнів, багатоплідна вагітність при першому при передлежанні тазового кінця першого плода. Тобто це такі основні критерії, які є показами до планових. Тому в нас є можливість проведення як планових, так і ургентних. Ургентні кесареві розтини – це ті кесареві розтини, які відбуваються в невідкладному порядку. Тобто те, що відбувається з жінкою безпосередньо в пологах. А чому так? Тому що ми всі знаємо, що кожна жінка має право народити самостійно, незалежно від показів чи протипоказів. Але є ті ситуації, які трапляються в пологах. І наша медична команда, акушерка, лікар, всі спостерігають за даним перебігом вагітності, даним перебігом пологів, і тому безпосередньо правильно реагують, якщо жінці запропонують при зміні акушерської ситуації кесарів розтин. Знову ж таки, тут є право пацієнта вибирати так, ні. Так, якщо так, це добре, це полегшить. І більшості жінок вибирають кесаревий розтин. Чому? Тому що вони 9 місяців вагітності виношують, 9 місяців чекають того бажану дитинку. Тому вони вибирають правильно і роблять, допомагаючи нам зробити правильний вибір в сторону кесарського розтину для народження здорової, щасливої дитинки, здорової сім'ї. А бувають випадки, що приходиться довший час жінок переконувати, які мають бажання народити тільки самостійно. На сьогоднішній день держава забезпечує в повному об'ємі всіх жінок медикаментами, свого роду умовами. Тобто держава гарантує, що дана маніпуляція буде проведена абсолютно безкоштовно. Психологічно це більше підготовка є партнера, тобто чоловіка до пологів, самої жінки до пологів. Ну і правильний вибір лікаря і закладу, в якому вона має народжувати. Тому що не всі жінки можуть народжувати на першому, на другому, на третьому. Тобто є відповідні до цього категорії жінок, де ми мали народжувати.
Коли вже є точна дата проведення операції, як правильно жінці підготуватися до неї та яким чином лікарі сприяють підготовці жінки в усіх планах?
Кожен кесарів розтин бажано, щоб відбувся на 39-му тижні і далі. Це Для чого? Для того, щоб дитинка абсолютно була повністю вже зрілою, готовою до народження, щоб не потребувала неонатологічної допомоги. Підготовка є саме звичайна. За 6-7 годин до операції не їсти, за 2 години до операції не вживати її рідини, бути позитивно налаштованою, не мати якихось респіраторних захворювань, бажано, щоб не було. Тобто себе берегти. Все.
Тож, який вплив цієї операції є безпосередньо як і на матір, так і на дитину, з урахуванням того, що тепер життя залежить двох, яка тривалість цієї процедури та які ускладнення є найпоширенішими?
Середня тривалість оперативного втручання залежить від складності самого оперативного. Чи це є перший кесарський, чи повторний кесарський, самі технічне виконання. В середньому це є переважно 30-60 хвилин. Найбільш поширені ускладнення кесарських розтинів це є емболія, тромбоемболія навколоплідними водами, також гіпотонічні кровотечі, взагалі кровотечі. Це є найбільш такі поширені причини ускладнень і під час операції, і післяопераційному періоді, які значно перевищують ризики і значно перевищують ці ускладнення, ніж при фізіологічних пологах.
Також щодо впливу на дитину, чи можна одразу після проведення операції годувати немовля, адже будь-які ліки, які використовуються вже після операції для знеболення, так чи інакше потрапляють в грудне молоко, і чи взагалі це безпечно?
Давайте розглянемо це з точки зору практичності. Ліки, вони є короткотривалі, які даються, тобто це є безпосередньо на той момент, коли це відбулося. Відбувається ця операція. Зараз в більшості кесарських розтинів проводяться під спінальною анестезією, тобто це є без виключення свідомості, без наркотичних середників, тобто це є ліки, які безпечні для дитини. Він може собі спокійно дихати, може вживати. На момент годування, раннього прикладання до грудей, то у грудях вже знаходиться молозиво, тобто воно вже було до моменту операції, тобто якісь незначні краплі можуть бути. А повноцінна лактація настає на другу-третю добу, тобто ліки вже абсолютно повністю виводяться з організму і воно є абсолютно безпечно для годування.
Повертаємося до теми ускладнень. Чи можуть вони бути пов'язаними з неправильним доглядом за швами після операції? Адже це досить таки делікатний момент і потрібно вміти і знати, як це правильно робити.
Та звичайна гігієна. Шви, звичайно, що шви це є Свого роду косметичний ефект. Набагато глибше є там шкіра, підшкірна клітковина, матка, то є інші там можливі ускладнення, але шкіра – це візуальний. Якщо правильно доглядати, що собою включає? В першу чергу це не має рубець подразнювати на тканини, які є, можуть бути за рахунок трусиків, не мають шви подразнювати механічні ніякі пошкодження і термічні пошкодження або хімічні. Тобто це має бути звичайна чиста білизна, звичайний, можливо, звичайний антисептик, може бути спирт, може бути йод для обробки даної, але потребує просто для того, щоб не механічно не було ніякого подразнення. Якщо це все буде гаразд, виконана все правильно, технічно проведена маніпуляція ушивання шкіри, і відповідно пацієнт добре доглядає собою, ніяких ускладнень не буває. Тому що колись в минулому чи дуже багато і зеленкою мазали, і йодом мастили, і спиртом мастили. На сьогоднішній день медицина доказала, що це абсолютно є зайве, не потрібно, тільки це, ну, враховуючи використання нових сучасних шовних матеріалів.
Одразу після проведення операції кесарів розтин часто жінкам складно встати, почати ходити і взагалі вони стають менш мобільними. Тож, який період часу потрібен для того, щоб цей дискомфорт усунути, та коли може жінка безпосередньо повернутися до того ритму життя, який був до вагітності, та й безпосередньо до спорту, коли можна буде повернутися?
В залежності від мотивації жінки. Тому що є, ну, з практики ми бачимо, що є жінки, які через 6 годин бігають. Рання активація жінки сприяє зменшенню ускладнень жінки в післяопераційному періоді. Тобто, чим жінка може скоріше встати, піднятися з ліжка за допомогою чоловіка, за допомогою персоналу за 6 годин, за 12, тим більше в неї є бажання. Бажання до руху, бажання до життя, бажання до своєї дитини, і скоріше вона виходить з цього стану. На сьогоднішній день ця активація є досить активною, тому що у нас жінки практично на третю-четверту добу після операції вписуються додому. Ну, на відміну, що колись було 14 днів, 7 днів, то тепер 3-4 дні додому.
І крайній блок питань на сьогодні – це бліц запитання. Тож, ваша професія для вас.
Все моє життя.
Найкращий спосіб налагодити довірливі відносини між лікарем та пацієнтом.
Візуальний контакт і чесність.
Найважче та водночас найлегше у вашій роботі.
Зробити правильний вибір.
Що є запорукою якісної роботи хірурга, на ваш погляд?
Професійність.
Тож, дякую вам, пане Романе, за цікаву та інформативну розмову. Багато хто винесе для себе дещо нове. Була рада зустрічі.
Дякую вам, Катя.